П'ять питань, які змінюють шлях кожного хендмейдера. Якщо ви хочете, щоб ваша творчість не просто існувала в стрічці Інстаграму, Тіктоку, Фейсбуку, а розвивалась, надихала, продавалась і приносила радість вам і оточуючим, обов'язково подивіться це відео. Я поділюся п'ятьма запитаннями, які допомагають кожному майстру краще зрозуміти себе, свою справу та свою силу. Ці запитання – ваша опора, коли здається, що все іде не так. Вони компас, коли ви губитеся в темі Інстаграму, в темі просування, в темі замовлень, в темі порівняння себе з іншими. Пам'ятайте, натхнення, впевненість, розвиток – усе це починається з глибокої і такої дуже чесної розмови з собою. Це відео не про алгоритми, це про вас, про вашу творчість, про силу, яка є в вас. Якщо ви коли-небудь сумнівалися, чи варто далі творити, це відео саме для вас. До речі, якщо вас цікавить моя консультація чи розбір вашої творчої сторінки з моїми рекомендаціями, а також перспективи розвитку творчого бізнесу та аналіз, наприклад, товарної лінійки, заповнюйте, будь ласка, анкету, вона є в посиланні в описі під цим відео, і я з вами зв'яжусь, щоб домовитися про зустріч. Наразі п'ять питань. І перше питання – хто я, коли не сумніваюся? Це питання, воно найглибше, бо саме у, у моменти впевненості ми поводимося дуже інакше. Сміливіше публікуємо, не боїмося показати себе, гордо називаємо ціну за виріб, легко говоримо про свою творчість і про себе. Згадати себе в такому стані – це як доторкнутися до джерела якоїсь сили. Можна згадати, коли ви востаннє були от впевнені в собі як майстер. Що тоді зробили? Як себе почували? Якщо знайдете відповідь на це питання, знатиме, до чого повертатися знову і знову. І це вже не про мотивацію, це буде вашою опорою. Тут, до речі, дуже класно мати телеграм-канал з відгуками і знати, як збирати відгуки. Про це у мене вже є відео, можете передивитися, воно вам дуже допоможе, я впевнена. Для мене е, такий телеграм-канал – це така скринька допомоги. Звичайно, я маю внутрішні опори, і я розумію, для чого я, для кого я, але мати такий телеграм-канал – це значить в ці моменти розпачі, хто я, що я, для чого я, можна зайти і одразу знайти підтримку. Користуйтеся.
Друге питання. Як мені зручно проявлятися? Оце питання теж важливе. Це питання знімає величезний такий тиск з ідеї бути проявленою в Інстаграмі або будь-якій іншій соціальній мережі. Проявленою в стрічці, проявленою в продажах. Комусь комфортно бути голосом за кадром, хтось хоче говорити на камеру, а хтось писати тексти або е, ділитися закадровими такими думками через фото. Але все одно головне знайти свій темп, свою мову, свій спосіб розвивати творчість і розповідати про творчість. Це дуже важливо. Адже якщо проявлення буде насильним, навіть класний продукт не буде продаватися. Згадайте, де вам комфортно, як хочеться показувати себе і свої вироби, що ви можете робити регулярно без відрази, без вигорання, що вам зручніше. Хтось приходить до того, що зручно бути лише на ярмарках офлайн, а хтось говорить про те, це я, що дуже зручно бути онлайн. І більше того, я вам хочу сказати, від того, від тієї відповіді на це питання залежить і бюджет на розвиток, який ви можете вкласти. Тому що якщо у вас не буде в блозі, якщо ви не захочете е, проявлятися, або, як мені кажуть майстри, я танцювати з бубном не буду, ну це кожен називає як хоче, звичайно. Так от тут і від цього і починається побудова стратегії розвитку вашого творчого бізнесу. У дві тисячі двадцятому році, коли я почала е, працювати зі стратегіями, е, до речі, не для творчих бізнесів, а взагалі для бізнесу, товарного, послуг, і почала складати стратегії, е, до мене почали звертатися майстрині з проханням побудувати їм стратегію розвитку. І ось на досвіді, на практиці тоді я зрозуміла, що б хто б не сказав, як треба, майстер все одно повинен знайти свій шлях розвитку, свою зручну систему проявлення і своє розуміння, і своє сильно навіщо йому це робити.
Далі, третє питання. Що я створюю?
І, і це не тільки
браслети, свічки, іграшки, вази, е,
заколки. Це дещо про інше. Що саме ви передаєте у кожному виробі? Який настрій, яке послання, яку емоцію? Люди купують не просто річ, вони купують історію,
стан, зміст.
Можливо, ви створюєте ніжність, або пропагуєте силу, або затишок, або ви говорите про мрії. Коли ви точно знаєте, що ви створюєте насправді,
вам дуже легко
створювати і продавати, будувати візуал,
писати тексти і навіть проявлятися в своєму блозі. Четверте питання. Що для вас вдалий пост?
У когось вдалий пост – це у когось
триста лайків, п'ять збережень,
а в когось одне замовлення. Але по-справжньому вдалий пост – це той, що допоміг вам
бути собою.
І при цьому допоміг вашому клієнту щось зрозуміти, відчути
або зробити. Це не завжди кількість, це якість контакту.
У мене є майстриня, яка проходила у мене навчання.
Так от вона сьогодні каже, це велике щастя
виставити допис і з нього взяти замовлення. А чому з нього? Тому що людина, яка замовляє, мені це потрібно, тому що ви
пише: написали, і це про мене.
Ось оцей контакт дуже важливий.
Якщо ваша історія викликала емоцію, якщо ваші слова були щирими, якщо ваша робота запам'яталася, пост вже
дуже вдалий. Тож визначте для себе, чого ви очікуєте від контенту. Це продаж, це впізнаваність, це довіра, це комунікація, це самовираження. Щось має бути.
І я вам скажу більше, не може бути
все одразу. Щось одне.
П'яте питання.
Що ви хочете передати своїми виробами?
Це вже про Насправді, якщо зараз здається,
місію. що це просто
прикраса, просто ваза,
подумайте, що ви хочете, щоб люди відчували, тримаючи ваш виріб у руках. Тепло, спокій, натхнення, любов, проявлення, комфорт, можливо.
Це питання допомагає сформулювати ваш стиль,
вашу упаковку,
ваш підхід.
Бо тоді ви створюєте не просто вироби, ви формуєте досвід. І це те, що купують найчастіше.
А ще купують
у сміливих, у
впевнених, у щирих.
Поставте собі ці питання, запишіть відповіді, повертайтеся до них знову і знову. Можливо, зараз ви не знаєте усіх відповідей, але вже сам факт, що ви готові їх шукати, це дуже, дуже потужний і величезний крок уперед. Хендмейд – це не про швидкий успіх, це про глибину, про шлях і про себе. І я точно знаю, якщо хоча б одне з цих питань вам відгукнулося, ви вже на правильному шляху. Підпишіться на канал, якщо хочете більше натхнення і практики, а також мотивації для росту вас як майстра. Я допомагаю всім майстрам не просто продавати, а будувати таке собі творче життя з сенсом і впевненістю. І пам'ятайте, шлях – це дуже важливо. Можливо, важливіше,
аніж просто мати результат.